Вікно можливостей закривається. Через брак фінансування від США Україна вже має проблеми зі здатністю протистояти російським окупантам. Про таке заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Він переконаний, що Конгрес Сполучених Штатів повинен якнайшвидше схвалити запит Білого дому на допомогу Україні, щоб запобігти серйозним наслідкам для її оборони.
З кожним тижнем, що минає, наша здатність повністю фінансувати те, що ми вважаємо за необхідне, щоб надати Україні інструменти та можливості, необхідні їй для захисту своєї території і продовження просування вперед, стає все складнішою і складнішою.
Із часом вплив від недофінансування буде лише посилюватися, проте Салліван запевняє, що наразі США все ще здатні надавати військову допомогу, про яку просить Україна. Але повне фінансування забезпечить послідовність та ефективність цієї підтримки. Нагадаємо, що президент США Джо Байден намагається переконати Конгрес США підтримати допомогу як Україні, так і Ізраїлю і затвердити новий пакет допомоги обсягом сто шість мільярдів доларів, що включає більше ніж шістдесят один мільярд доларів фінансування на допомогу Україні.